Це кінець 60-х, тоді Масляков вже рейдернув, да, відібрав у засновників цього проекту. Ну, вірніше, не він, а телевізійне керівництво тогочасне, тому що серед групи чотирьох засновників і засновників і перших ведучих було троє євреїв. Ну, а тоді ж ми пам'ятаємо розгул антисемітизму і, напевно, три обличчя з такими досить яскравими єврейськими рисами не могли з'являтися в прайм-тайм на радянському телебаченні, тому і Аксельрода, і Гальперіну, перших ведучих, їх прибрали і поставили такого собі типічного такого русака, росіянина з таким прізвищем і такою гагарінською усмішкою Маслякова. І практично він з